Усім привіт! Головні новини на цей час я вам розповім. Тож розпочинаємо з наших улюблених цифр. Ще 760 окупантів знищили Збройні сили України за минулу добу. Разом з ними згоріли і 6 їхніх ворожих танків. І про те, що відбувається на напрямку Соледар-Бахмут станом на сьогодні, розповів військовослужбовець на позивний «Киянин». Давайте його послухаємо.
Доброго ранку, Україна. Сьогодні 19 січня 2023 року. Оперативна обстановка конгломерації Бахмут-Соледар залишається незмінною. Намагання ворога просунутись через Красну Гору, Кліщіївку і фронтальними ударами по місту Бахмут не мають успіху. Ворог несе значні втрати як в Соледарі, так і в місті Бахмут. Натомість у них дуже гучні успіхи в телеграм-каналах, в Тіктоці, на Ютубі. Отам у них дійсно ми там чуть-чуть програємо. І програємо не тому, що, а завдяки тому, що у нас психіка у багатьох громадян України дуже слабка. Друзі, розганяння АЙПСО, оцих всіх слухів про наступи з усіх напрямків і все там, лавини бронетехніки, стаї авіації, ми зараз будемо наступати. Куди ви можете наступати? Ви півроку Бахмут берете з Соледаром. Куди ви можете наступати? Чим? Отими зеками? Так зеків вже ж теж залишилось не так багато. Зараз вони всі здохнуть навколо Бахмута і Соледара. І все, і чим ви будете наступати? Оцими чмобіками? Ну, наберете ви 200 тисяч нових, і що?
Така ситуація. Окрім того, журналісти Аль-Джазіра зафільмували удар росіян по житловому будинку у Бахмуті. Давайте подивимось.
Our camera on the car dashboard captured the moment two of what's believed to have been 120mm mortars slammed into a residential building across the street. The force of the blast broke the windscreen.
Увесь світ сьогодні бачить злочини росіян, що вони роблять насправді, як вони знищують українців, як вони знищують цивільну інфраструктуру України. І журналісти, відео журналістів Аль-Джазіра цьому яскраве підтвердження. Не тільки вони таке фільмують, дуже багато іноземних журналістів, які працюють на фронті зараз, і вони доносять до світу правду. Тим часом Пригожин намагається посилити свої апаратні позиції в оточенні Путіна. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міноборони України. У Кремлі триває жорстка боротьба за владу і за місце біля диктатора. Пригожин намагається показати себе переможцем, а керівництво російського Міноборони і Генштабу робить відчайдушні спроби підвищити власні рейтинги. За словами представника воєнної розвідки Андрія Черняка, через дії ПВК Вагнера в Сирії та Африці сотні злочинів проти людяності, які здійснили його найманці, ніхто з Заходу не хоче мати справ з Пригожиним. Він став токсичною особою для всього цивілізованого світу, тому і сконцентрував свої зусилля на війні, аби разом зі своїми людьми бути на головних позиціях в оточенні Путіна. Це кроки для його виживання, посилення позицій, а потім зайняття високих посад. Однак з цим, вочевидь, не погоджується Герасимов, якому потрібні свої перемоги, і він робитиме все, щоб нейтралізувати Пригожина. Нехай вони обох чубляться, всі чубляться, чим більше в них буде сварок між собою у військовому керівництві, тим краще буде нам, українцям, тому що ми зможемо бити по їх слабких місцях. І далі давайте поговоримо про ситуацію в українських регіонах за цю добу. 30 разів росіяни били градами та важкою артилерією по Нікопольському району на Дніпропетровщині, пошкоджені приватні будинки та господарчі споруди. На Донеччині росіяни поранили 4 мирних жителів. На Миколаївщині ворог завдавав артилерійських ударів по акваторії та береговій смузі Очаківської громади. У Запорізькій області рашисти 153 рази обстріляли регіон. Наразі зафіксовано 28 повідомлень про руйнування. І на Херсонщині російські загарбники 56 разів атакували регіон, били з артилерії, РСЗВ та мінометів. 4 людини поранені. І на даний момент частина Херсону перебуває без електропостачання через те, що росіяни знову вдарили по місту.
Щодо трагедії у Дніпрі, там безвісно зниклими вважаються ще 11 людей станом на сьогоднішній ранок. За словами заступника міського голови Дніпра Михайла Лисенка, комунальники досі знаходять рештки під час сортування уламків. Їх передають судово-медичним експертам для проведення ДНК-експертизи. І сьогодні по всій Україні лунала повітряна тривога. Причина тому – навчання білорусько-російської авіації на території сусідньої Білорусі. Там проходить другий етап спільнольотного тактичного навчання Збройних сил країн-диктаторок. Як повідомляє Міноборони, підконтрольне білоруському диктатору Лукашенко, на аеродромі Мачулищі літаком А-50 виконувалося завдання щодо ведення повітряної розвідки, а також управління екіпажами багатоцільових винищувачів. А на аеродромі Барановичі екіпажами авіації здійснюється винищувальне авіаційне прикриття важливих державних та військових об'єктів. Але є й хороші новини. У російського МіГ-31К під час тренування в Білорусі загорівся двигун. Про це повідомляє моніторингова група «Беларускі Гаюн». Так, за їхніми даними, о 10:59 за Києвом над районом Молодечно у винищувача з бортовим номером РФ-95194 сталося займання одного з двигунів, що супроводжувалося звуком вибуху. І про це повідомляли місцеві, які в тому районі проживають. МіГ екстрено завершив політ та повернувся на аеродром Мачулищі. Що цікаво із цієї всієї історії, це сталося вже вдруге з одним і тим самим бортом, тому що 25 грудня цей самий винищувач намагався взлетіти для навчань, але не зміг, в нього так само загорівся двигун. Це натяк російським збройним силам, що не варто навіть піднімати свої бляшанки в повітря в будь-якому регіоні і в будь-якій країні. Але поки що вони не зчитують цих натяків. І далі про наше світло. Сьогодні споживання електроенергії прогнозується меншим через теплу погоду, однак дефіцит залишається ще суттєвим і особливо ввечері. Про це повідомили в Укренерго. Наразі генерація покриває 3/4 споживання. Ліміти на електроенергію діють цілодобово, тому давайте разом економити, особливо ввечері, і не вмикати зайвих електроприладів. І до міжнародних новин. Вони сьогодні тішать. Європарламент проголосував за створення спеціального міжнародного трибуналу для Путіна та його оточення. За відповідну резолюцію проголосували 472 європарламентарі, проти 19 і утрималися 33. Дуже добрий крок на шляху до покарання Путіна та всього військового керівництва Російської Федерації Через те, що вони влаштували в Україні, пішли повномасштабним наступом, знищуючи українців і знищуючи наші землі. Покарання невідворотні. Треба просто для цього час, і ми цього чекаємо з нетерпінням. Тим часом Швеція оголосила, що надасть Україні найсучасніші артилерію та бронетехніку. Про це заявив прем'єр-міністр країни Ульф Крістерсон. ЗСУ відтак отримають колісні гаубиці 155-міліметрові. Також Швеція надійшла 50 бойових машин піхоти CV-90. Велика Британія при цьому, окрім танків, передасть ЗСУ 200 одиниць бронетехніки. Про це заявив міністр закордонних справ країни Джеймс Клеверлі. За його словами, Лондон буде більш швидко реагувати на потреби Збройних сил України в озброєнні. І США працюють над тим, щоб переконати Німеччину передати Україні танки «Леопард-2». Ллойд Остін прибув до країни. Міністр оборони США зустрічатиметься зі своїм новим німецьким колегою Борисом Пісторіусом, ще я не вивчила, як правильно він вимовляється. В Берліні вони зустрінуться напередодні контактної групи у форматі «Рамштайн». Одним із головних завдань міністра оборони США під час візиту до ФРН буде робота над розблокуванням рішення щодо постачання Україні танків «Леопард-2». Ми сподіваємося, що дотиснуть вони, тому що і на економічному форумі у Давосі Шольца це так само питають, на нього тиснуть і інші країни Європи. І сподіваюся, нарешті він ухвалить це важливе рішення, тому що танки нам зараз як ніколи потрібні для того, щоб звільняти наші території і йти в ефективний контрнаступ проти російських військ. А Німеччина більше не залежить від російських енергоносіїв. Про це повідомив міністр фінансів Крістіан Лінднер в інтерв'ю BBC. Країна повністю диверсифікувала свою енергетичну інфраструктуру після вторгнення Росії в Україну минулого року. Раніше Німеччина імпортувала близько половини газу з Росії, більше третини нафти. Втім, в країні знову відкрили вугільні електростанції, відклали плани закриття трьох атомних електростанцій, що залишилися, і там наполягають на збільшенні потужності для зберігання природного газу, імпортованого з інших країн, таких як Норвегія та США. І до інших новин внутрішньополітичних. НАБУ оголосила підозру екс-голові «Нафтогазу» Андрію Коболєву. Йдеться про розкрадання 229 мільйонів гривень. Слідство встановило, що Коболєв у травні 2018 року всупереч вимогам законодавства видав наказ про преміювання працівників компанії. На підставі цього наказу йому виплатили майже 261 мільйон гривень за екстраординарні досягнення. Тобто виплатили премії на суму, що перевищує максимально допустиму на понад 229 мільйонів гривень.
І тим часом «Українська правда» з посиланням на власні джерела повідомляє, що незабаром можуть звільнити з посади заступника керівника Офісу президента Кирила Тимошенка. Також звільнити можуть кількох голів ОДА, які пов'язані з Тимошенком. Цю інформацію видання підтвердило одразу 4 джерела у команді президента, однак остаточне рішення ще не ухвалене. І ще до трошки інших новин. Сьогодні на свято Водохреще вдруге Православна церква України на чолі з митрополитом Епіфанієм провели святкову службу у Успенському соборі Києво-Печерської лаври. На жаль, я так розумію, що до кінця не змогли відслужити через повітряні тривоги у Києві, але тим не менше ця служба здебільшого відбулася, туди прийшло чимало людей знову, і як бачимо, що Епіфаній вже більш впевнено справляє службу, бо перша для нього була така дещо нервова, і ми бачили, що він не впевнено тоді почувався. Але, тим не менше, вже друга служба Православної церкви України у Лаврі після того, як звідти вигнали російських попів. І сьогодні вранці над Києвом помітили дуже гарну веселку. Давайте ми на неї подивимося, зараз нам покажуть картинку. Користувачі соцмереж кияни викладали фотографії сьогодні і підписували, що це дуже добрий знак для нас, значить перемога незабаром. Тому будемо всі разом у це вірити, разом всі донатити на Збройні Сили України, допомагати їм усім, чим можемо, кожною своєю гривнею. І після того ще й не забувати підтримувати наш проект, який також живе лише завдяки вашим донейтам і лише завдяки вашій фінансовій підтримці, щоб ми могли далі працювати. А далі о 18-й ви зможете подивитися редколегію, там буде також цікаво.